Понад 2 мільйони українців із вадами слуху зустріли війну 24 лютого 2022 року. Вони не чули гул сирен, вибухів та льоту ворожих літаків. У хаосі тиші бачили лише паніку оточуючих, тому їхня евакуація була особливо ризикованою. Нині ж про безпеку людей із вадами слуху під час війни дбають різні організації та установи. Про них у новому випуску програми «Воєнний час». Вже понад півтора року у Хмельницькій міській школі для дітей із вадами слуху діє єдиний в Україні штаб допомоги глухим постраждалим від війни. За перший рік роботи консультації, інформаційну та гуманітарну допомогу тут отримали до 1000 людей. Багато з них завдяки штабу знайшли житло в межах міста та області.
Перекладача в обласній організації не було, вона виїхала за кордон.
Перекладача на жестову мову в обласній організації УТОГ спершу не було, вона виїхала за кордон.
А люди всі їхали з Києва, з Харкова, з Маріуполя, звідти всі їхали через Хмельницький транзитом.
А люди всі їхали із Києва, із Харкова, Маріуполя, звідусіль.
У нас дуже зручна логістика, то потрібно було їм допомогти, тому ми створили штаб, ми приймали в собі всіх нечуючих біженців, розміщали, харчували, хтось залишався в місті, дехто виїжджав далі за кордон.
Усі їхали через Хмельницький транзитом, адже у нас дуже зручна логістика. Тож потрібно було їм допомогти, і ми приймали в себе всіх нечуючих переселенців, розміщали, харчували, хтось залишався в місті, а дехто виїжджав далі за кордон.
Однією з найбільших проблем для людей із вадами слуху є те, що вони не чують сигнал повітряної тривоги.
Трошечки як щось гупало, то так, а сигнал тривоги не чули. Тільки на телефоні бачили. Є спеціальний додаток сповіщення, ну, щоб в укриття, в магазинах він бачить, коли... Ну, є додаток в телефоні, так він собі орієнтується.
Я особисто, я на тривогу реагувати не можу, бо я її не чую.
Я особисто на тривогу реагувати не можу, бо я її не чую.
У мене в телефоні є тривога, вона буває, що вдень, то я бачу вже тривогу, а вночі, вибачте, вже була така ситуація, що не чуюча сім'я в Дніпропетровську попала під завали.
В мене в телефоні є додаток «Тривога», як вона буває вдень, то я бачу, а вночі вибачте. Вже була така ситуація, що нечуюча сім'я у Дніпрі попала під завал.
Жінка жива, чоловік з дитиною загинули, тому що теж була тривога, якраз обстрілювали місто.
Жінка жива, а чоловік із дитиною загинули, тому що теж була тривога, якраз обстрілювали місто.
І вона попала під завали, і вона пролежала десь 20 годин, спасло її те, що в неї був годинник, смарт-годинник, і вона подавала сигнали, він дає вібрацію.
Жінка попала під завал і пролежала там десь 20 годин. Врятувало її те, що в неї був смарт-годинник, і вона подавала сигнали. Годинник давав вібрацію, і по годиннику її знайшли.
І по годиннику.
Нині, каже пані Галина, у столиці уже розпочали роздавати такі смарт-годинники. У Хмельницькому ж забезпечення ними на часі. Сподіваються і на допомогу благодійників.
От у нас такий випадок був в травні місяці, щось таке було, що в Гречанах було.
От в нас такий випадок був у травні, у Гречанах вибухи були.
І в нас один хлопчик не чуючий там живе, він отримав контузію, бо тому що вибуховою хвилею в вікно вдарилося.
І в нас один хлопчик, нечуючий, там живе, він отримав контузію, травмувався, бо вибуховою хвилею у вікно вдарило. Дитина спала, вона цього не відчувала, а тривога була.
Дитина спала, вона цього не відчувала. А тривога була, мами не було в кімнаті, а як він мав смарт-годинник, він би міг проснутися і заховатися в
Мами не було в кімнаті, а якби він мав смарт-годинник, він би міг прокинутися і заховатися в укриття.
Наразі нечуючі за підтримки Хмельницького штабу громадських організацій звернулися до Державного інституту отоларингології імені Олексія Коломойченка для отримання слухових апаратів. Ця процедура тривала, адже спершу потрібно стати на облік і пройти обстеження лікаря. Щоб допомогти людям із вадами слуху під час війни, Галина Воробель звертається і до іноземних партнерів та переселенців за кордоном. Нещодавно їздила до Німеччини, у Мюнхен, передати педагогічний досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та отримати чергову допомогу.
Коли ми почали робити укриття, у нас не було нічого в укритті.
Коли ми почали робити укриття, в нас не було нічого в укритті.
Я попросила допомогу, вони зібрали, передали мені 500 євро.
Я попросила допомогу, вони зібрали і передали мені 500 євро.
Я хотіла відчитатися, показати, розказати їм, куди я потратила ці гроші, бо тому що в мене вся копійка під звітом.
Я хотіла відчитатися, показати, розказати їм, куди я витратила ці гроші, адже у мене кожна копійка під звітом. І зустрітися, розказати, яка ситуація в Україні, які в нас проблеми, які виклики.
І зустрітися, розказати, яка ситуація в Україні, які в нас проблеми, які виклики.
Вони ще зібрали для мене 260 євро, які я привезла, і ми зараз будемо використовувати на потреби школи.
Вони ще зібрали для мене 260 євро, які я привезла, і ми
Частина дітей-переселенців, які разом із батьками зверталися по допомогу у штаб, нині навчаються у школі, при якій він діє. Всього цьогоріч тут 69 вихованців. Це єдиний загальноосвітній заклад в Україні такого профілю.
24 лютого, коли почалася війна, 16 березня, вони з Херсону з мамою. Не до Хмельницького вони приїхали, вони в Івано-Франківськ спочатку, потім вже починався вересень, він закінчував школу. Щось там з документами трошки не вийшло. Галина Миколаївна погодилася взяти до нашого закладу. А зараз я навчаюся вже 12 клас, готуюся до випуску.
Юнак каже, попри війну, старанно засвоює навчальний матеріал.
Мені допомагають вчителі, все добре, легко засвоюю матеріал. Українська мова подобається, фізика. З'явилися друзі, познайом дуже багато друзів. 5 шкіл він поміняв, то у нього дуже багато друзів в різних містах, і тут також з'явилися друзі.
Першою справою нам треба було психологічно на дітей повпливати, що дітки – це все минеться, ми будемо, все буде Україна, ми переможемо, і ми це віримо, і вірили, і будемо вірити, і якнайшвидше це станеться. І ми тому почали вже з дітками спілкуватися трошки менше як урок, тому що діти втомлювалися, 20 хвилин, 25, потім вийшли на 30 хвилин, як і Міністерство освіти рекомендувало.
Так було на початку повномасштабної війни. Нині форма навчання в школі змішана.
У нас є 7 дітей за кордоном, 48 дітей є в школі. І в нас за кордоном хто навчається дистанційною формою навчання, а хто очно. У нас перший клас єдиний хлопчик є теж також переселенець. Він на індивідуальній формі роботи на сімейному патронажі І він навчається в нас другий рік, але залишили перший рік він з зими почав навчатися, а цей рік він залишився, тому що недосконало виконав програмні завдання.
Аби зменшити стрес під час війни, з педагогами та учнями школи працюють психологи.
У нас були психологічні тренінги для діток, і для педагогічного колективу, і для всіх учасників навчального процесу. Ми запрошували батьків і дітей, і всіх з перекладачем, звичайно, все було дуже, так, тісно, в сімейному, затишно і гарно, так, по-домашньому. У нас виховна година від 8 годин ранку, відколи дітки заходять в приміщення закладу, і до 6 години, коли вони виходять. Звичайно, їм потрібна підтримка, як і кожній дитині, а цим діткам найбільше її потрібно.
Спочатку було страшно, але коли починалася тривога, вона в школі переховувалася в укриття. Зараз нормально. З собою брала в рюкзачок їсти, печиво, коли довго була тривога. Інколи було сумно, але терпіла. Спочатку було страшно, вони зараз з дітьми спілкуються і все добре, так? Підтримують один одного. Перемоги!
Ми допомогли діткам в тем, щоб вони не хвилювалися, що вони є під захистом нашим, ми допомагаємо їм, і все ж таки полягатися на наші ППО, що все буде добре і ми є в безпеці.
Психологиня радить, як допомогти заспокоїти таких дітей.
Найбільше, що є ефективно, це тактильні такі рухи, тактильні обійми. Ми намагаємося обійняти дитинку, пригорнути її, поспілкуватися з нею. Дуже вправа така ефективна – обійми себе. Коли відчувається якась тривога або незапокоєння, ми намагаємося просто ось сказати «обійми себе». І дитина обіймає себе. Не кожна, звичайно, дитина дозволяє, щоб хтось її обійняв, але сама себе вона може обійняти, і в цей час вона може заспокоїтися.
Шкільна психологиня працює й із переселенцями штабу допомоги глухим постраждалим від війни України.
Надаю їм консультативну допомогу. Консультації бувають різних планів, тобто вони підходять і запитують, як бути, як в майбутньому жити, адже свої домівки вони залишили і приїхали в інше місто. І тому допомога психолога, спілкування дає велику ефективну роль.
Допомагають під час війни людям із вадами слуху і в Хмельницькій обласній організації Українського товариства глухих.
Початку війни було, тобто ми нічого абсолютно не розуміли, що відбувається взагалі, що нам далі робити. А потім ми почали, тобто, доносити інформацію глухим людям і, скажімо так, розповідати, як і що їм потрібно робити саме от під час цих бойових дій. Тобто робили інформацію від публічних, скажімо так, посадовців доступною для людей з порушенням слуху.
З березня минулого року в Хмельницьку обласну організацію УТОГ за допомогою звернулися майже півдесятка внутрішньо переміщених осіб.
Ми їм надавали допомогу в пошуках житла, надавали їм послуги перекладу на жестову мову, оформляли документи різні, які їм були потрібні, довідку ВПО, довідки, які допомагали їм виїхати за кордон, допомагали оформити паспорти. Також допомагали їм виїхати сім'ям, виїжджати з дітьми за кордон.
З початком повномасштабного російського вторгнення заради безпеки за кордон виїхало 90 хмельничан із порушенням слуху. Нині ж у місті їх мешкає понад 300.
Спочатку інформація передавалася на обласну військову адміністрацію, тобто про повітряні тривоги. А ми вже, тобто, допомагали відповідно встановлювати глухим людям відповідні додатки, які би їх сповіщали про початок і закінчення цієї тривоги, тобто за допомогою вібродзвінків. Але, на жаль, не всіх є такі телефони, тобто нові. Є люди, тобто, які вже, скажімо так, в такому похилому віці, і вони використовують звичайні телефони, то вони, в принципі, якби, якщо евакувалися, то тільки сиділи між стінами в будинку.
Початку повномасштабної війни я був шокований, що Росія напала.
З початком повномасштабної війни я був шокований, що Росія напала.
Але війна просто не віриться, але факт є факт.
Війна. Просто не віриться, але факт є факт. Спершу дочка повідомляла про тривогу, тепер додаток є в телефоні.
То є такий дуже-дуже хороший додаток, яким користуються майже всі глухі. Це сервіс УТОГ, тобто головна його, скажімо так, головний його плюс те, що вони можуть, він працює цілодобово, людина може позвонити на нього будь-коли. Тобто, якщо виникають якісь, можливо, спірні запитання навіть з цими ж сусідами, чи вона приходить в ту чи іншу установу, все дуже просто. Вона викликає перекладача жестової мови, перекладач, тобто слухає все, що людина з порушенням слуху хоче йому розповісти, і перекладає, наприклад, тому ж самому лікарю, або тому ж самому поліцейському. Тобто таким чином втрьох відбувається ця комунікація, і ми відразу на місці вирішуємо це питання.
Знайти додаток «Сервіс УТОГ» можна у плеймаркеті смартфону або ж завантажити за інтернет-посиланням. До слова, нині діють державні програми, які допомагають забезпечити людей із вадами слуху смартфонами.
Держава допомагає так. Ми оформляємо допомогу, тобто Ну, зараз є така, повертається частина коштів за покупку, скажімо так, мобільних телефонів або планшетів.
У час війни надважливим став переклад телевізійних новин та програм на жестову мову.
Взагалі, переклад на жестову мову для глухих є дуже важливо, тому що саме за допомогою цього перекладу на жестову мову вони черпають інформацію. А зараз під час війни це стало, ну, тобто, вкрай важливо, тому що вони знають, як себе поводити при цій чи іншій, наприклад, повітряній тривозі, що робити, наприклад, якщо там будуть якісь хімічні загрози. Тобто вони це дізнаються виключно за допомогою перекладу жестовою мовою.
Особливо під час війни місто та область відчули брак кваліфікованих сурдоперекладачів.
Спеціалістів, на жаль, зараз дуже мало в Хмельницьку, в Хмельницькій області. Звичайно, є брак величезний. Якимось чином міська влада зараз намагається їх заохотити, не знаю, там, можливо, це буде якісь грошові заохочення, тобто якась, скажімо так, достойна заробітна плата.
Олександр Рудик закликає хмельничан з вадами слуху слідкувати за телевізійними новинами насамперед задля власної безпеки.
І хочу.
Дуже потрібно перекладати, то нам легше буде цю інформацію.
Дуже потрібні сурдоперекладачі. Нам значно легше буде дізнатися інформацію.
Я дивлюся інформацію перекладачами.
Я щодня дивлюсь телевізор, але точно сприймаю інформацію лише з перекладачами.
Під час війни кількість українців із вадами слуху збільшується, адже нині багато військових із контузією. На слух населення також впливають вибухи. Усі українці, які постраждали під час війни, отримали порушення слуху, можуть звернутися до всеукраїнського громадського проєкту «Чуєш плюс плюс».